При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Отже, двоє людей постраждали цієї ночі в Миколаєві. Росіяни атакували місто шахедами. Внаслідок падіння уламків збитих дронів почалося 6 пожеж у різних місцях. Всі осередки займань вогнеборці оперативно загасили. Внаслідок атаки пошкоджені житлові будинки, об'єкти інфраструктури. Найбільше постраждав приватний сектор в одному з районів міста. Деякі будинки тут знищені. Людей довелося деблоковувати рятувальникам.
Я лежала якраз в ліжку, і це все зарево, скло полетіло в напрямку мого ліжка. Коли ми були заблоковані, я кричала і чула крики від людей, що жінка знаходиться в приміщенні, в квартирі, і вчасно врятували її. Вона була в тяжкому стані.
Саме тут жила одна із постраждалих. Їй 74 роки. Вона нині в лікарні. Стан оцінюють як тяжкий. Ще одному чоловіку медики надали допомогу на місці.
Ми на сьогоднішній день фіксуємо двох постраждалих. Одна людина знаходиться в лікарні, одна людина отримала допомогу на місці. Зруйновані житлові будинки людей, і наразі наші підприємства приступили до ліквідації наслідків.
Із багатоповерхівки, де зайнявся дах, вночі евакуювали майже 200 жителів. Нині люди вже повернулися до своїх осель. Від самого ранку на місцях обстрілів працюють комунальники. Розчищають вулиці, роздають людям фанеру і затуляють потрощені вікна і дахи. Окупанти також понівечили кілька одиниць електротранспорту міському депо. Втім, на перевезення пасажирів це не вплине. Транспорт курсуватиме за графіком. Від самого ранку російські війська б'ють по Костянтинівці з артилерії та авіації. За даними обласної адміністрації Донеччини, відомо щонайменше про двох поранених мирних жителів. Це жінка та літній чоловік. Потрощені мінімум 5 приватних осель, лінії електропередач, газогін. Будинок і гараж понівечені та і в сусідньому селі Миколаївка. А за минулу добу внаслідок російських атак на Донеччині одна людина загинула, ще троє поранені. За даними обласної влади, за добу ворог здійснив 33 обстріли. Під атакою безпілотників, артилерії та авіабомб опинилися 12 населених пунктів області. Руйнувань зазнали понад 70 цивільних об'єктів, з них півсотні – житлові будинки. Дев'ятеро людей, серед них троє поліцейських, постраждали напередодні внаслідок ворожих атак по Харківщині. Вчора вранці росіяни запустили по Куп'янську ударні БПЛА «Молнія». Був пошкоджений службовий автомобіль правоохоронців. Троє працівників поліції зазнали травм. Також під удари ворога потрапило і цивільне авто. Постраждали літня жінка і чоловік. Вже по обіді росіяни з реактивної артилерії обстріляли Куп'янськ вдруге. Постраждали ще три місцеві жительки, понівечені приватні домоволодіння. Також росіяни напередодні вдарили по селищу Білий Колодязь Чугуївського району і селу Борщівка Ізюмського. В обох населених пунктах по одній постраждалій, пошкоджені будинки.
Жителі півночі Чернігівщини масово виїжджають з населених пунктів прикордоння. Росіяни рясно б'ють по селах авіабомбами, FPV зі скидами, а артилерійські обстріли стали щільніші та інтенсивніші. Лише з Семенівської громади, за даними її голови, за останній тиждень виїхала майже третина населення, розповідає Марія Малєвська.
Доброго дня.
Доброго дня.
Як ви тут живете?
Містечко Семенівка, 10 кілометрів до Росії. 85-річна пані Надія лише нещодавно приїхала сюди. Втекла, каже, з самісінького прикордоння.
Звідки втекли?
Из Правды поселок. Там все хаты погорели, все, приехала сюда.
Угу.
Плачу за квартиру 1000.
1000 гривень платите за...
Да.
Знімаєте житло?
Да.
А
Те, що і тут стали неабияк обстрілювати, каже, вже терпітиме. Ще далі від рідних країв їхати не хоче категорично.
Ой, куда уже ехать? Уже надо туда ехать. 85 годов.
Та живіть, будьте здорові ще довго і довго.
Ой, не.
Хочете виїхати? Сьогодні буде евакуація.
Не, никуда уже, деточки, не поеду, никуда. Уже буду в воде умирать.
Багатоповерхівки з вибитими вікнами, знищене СТО, побиті міськрада, лікарня та інші адмінбудівлі. Очільник Семенівської громади нарахував за останні дні зо 200 пошкоджених або знищених будівель.
Квартир багато, більше сотні, приватних будинків багато, десь біля 200 домогосподарств ми нарахували різного ступеня пошкодження. Це дахи, це вікна, двері. Така була ударна хвиля, що в людей навіть міжкімнатні двері повилітали вмісті з рамами. Артилерія, гради.
За підрахунками Сергія Диденка, від початку ескалації з громади виїхала приблизно третина населення.
Ми вже побачили зруйновані будинки, ми вже побачили розпач людей, страх людей. Ми під'їхали до місцевого магазину, люди попросили допомоги, хто ліки просив, хто просив укольчик зробити, да, бо болить нога давним-давно, до лікаря ніяк дійти.
Людмила Кривошапка – власниця приватного медцентру, що має автівки швидких. Їхні послуги сплачує гуманітарна місія «Проліска».
Добрий день. Ми за вами. Так. Мене Людмила звати.
Сьогодні Людмила і сама працює в складі бригади, бо рук бракує. Вона вже сідала за кермо під час евакуації під обстрілами з Селидового та Курахового. Бригада швидкої, організована гуманітарною місією, приїхала зараз забирати з Семенівки до Чернігова хвору літню жінку. І сусідній з нею будинок виглядає ось так. Це був артилерійський обстріл. Ось там на куті теж біля будинку нещодавно прилетів російський шахед, а ще трошки далі російський КАБ.
З вибитих вікон погорілої хати виглядає наляканий пес. Поки медики оглядатимуть жінку, волонтери звільнятимуть та годуватимуть сусідську тварину.
Переляканий.
Понимаете, моя душа чувствовала, що щось буде. Кажу, випишіть мені трошки получше, випишіть мені, пожалуйста, додому. На завтра больницю зарвало.
Тобто ви як відчували, що до лікарні станеться приліт, так?
Да, от, понимаете.
74-річна пані Ольга тільки після лікарні перенесла два інсульти. Ночувати, каже, бігала до знайомих у підвал, а тепер ноги вже відмовляють.
Воно летіло, ну бухнуло, хату затрусило, ну ніхто не знав, що це воно прилетіло до сусідів. Але потім вже в неї почалося, і тиск почав підніматися, плакати почала, ну таке вже воно вже було.
І воно ж, понимаете, кожен день гупає, не ночі гупає, а ночі хватаюся, зразу одягаю на себе, сиджу. А тоді ж у погреб, коли хожу, а коли не хожу в погреб, як коли попадає.
Що машину я несу?
Уже от машині, так. Да. Потихеньку.
Пані Ольга не єдина, кого цього дня медичною евакуацією у супроводі лікарів вивезли з Семенівської громади. Загалом за останні дні бригади швидкої вивезли з цих країв понад два десятки людей. Це немобільні, поранені, важкохворі люди.
Коли почалося масоване таке застосування авіабомб, до нас почали звертатися люди, і місцева влада до нас звернулася по допомогу евакуації цивільного населення. Станом на сьогодні, ми сьогодні восьмий день у нас триває евакуаційні заходи з Семенівської громади. Вивезено близько 100 людей вже за ці дні.
Тих, хто не потребує медичної допомоги, гуманітарна місія вивозить бусиками. Зазвичай після кожної гучної ночі кількість заявок на евакуацію зростає в рази. Марія Малєвська, Олександр Бринза, Вікна СТБ. Єдині новини.
Дональд Трамп планує закінчити війну в Україні таким чином, щоб за 2, 3, 4 роки вона не спалахнула знову. Про це заявив новий державний секретар США Марко Рубіо в інтерв'ю CBS Morning. За його словами, політика Сполучених Штатів полягає в тому, щоб конфлікт завершився у стабільний спосіб, і адміністрація Трампа хоче зробити все можливе для цього. Рубіо підкреслив, Україна платить високу ціну за свою незалежність, за свою енергетичну інфраструктуру, втрачає людей. Мільйони українців були змушені покинути свою країну і жити за кордоном. Рубіо вважає, що Трампа американці обрали президентом, бо той хоче сприяти миру у світі і покласти край конфліктам. Дональд Трамп має рацію, коли каже, що Євросоюз витрачає недостатньо на оборону. Про це заявила вже глава дипломатії Євросоюзу Кая Каллас на щорічній конференції оборонного агентства ЄС. Вона зауважила, що минулого року країни Євросоюзу спільно витратили на оборону менше 2% ВВП, тоді як Росія – 9%. Тож, за даними розвідок, Росія може випробувати готовність ЄС до самооборони через 3-5 років. Тому Євросоюзу слід наростити свою військову потужність. Каллас підкреслила, нездатність Європи інвестувати в оборону також надсилає небезпечний сигнал агресору.
За минулу добу на фронті наш Генеральний штаб нарахував 121 бойове зіткнення. З них лише на Покровському напрямку наші бійці зупинили 61 ворожий штурм. Бойові дії на цій ділянці фронту точаться поблизу 20 населених пунктів. На другому місці за активністю бойових дій Лиманський відтинок. Там російська армія вдалася до 13 атак поблизу населених пунктів Копанки, Терни і Колодязі. Ну а далі чергові одкровення російських окупантів, які опинилися в полоні. Кажуть, не розуміють, чому вони тут опинилися і в усьому звинувачують свого диктатора. Мовляв, воюють не вони, а Путін. Та додають, потрапили до окупаційного війська через власну необачність.
Дурость совершил.
Из СИЗО отправили сюда.
Торік узимку 59-річний Михайло з Ярославської області посварився із дружиною. Тут, як тут, каже, з'явився місцевий чинуша та заходився його спокушати на підписання армійського контракту.
Поссорились с женой. Пришлось уйти из дома. Зима, холодно, жить негде. Председатель поссовета Литвин такой за мной все ходил. Давай, подпиши контракт, подпиши, придешь, все нормально будет, помиритесь. Долго ходил, потом все же уболтал меня. Им за каждого за нас платят деньги. Чем больше он отправит нас, дураков, тем он больше денег получит.
А сколько ему платят?
Вот этого я не знаю.
44-річного Дмитра з Самари за бійку запроторили до буцигарні, а там, каже, догідливий слідчий підсунув папірець. Звісно ж, військовий контракт.
Вы знали, что вы подписываете?
Ну, знал, что я подписываю, да.
Вы знали, что вас ждет?
Догадывался.
Зачем подписали?
На это я не могу ответить.
Михайло каже, одразу схаменувся та кинувся навтьоки, та намарно. Щоправда, забрали його до війська лише з другої спроби. Спочатку виявився непридатним через недуги.
Стал бегать. Менты поймали меня.
А бегать вы стали где?
Ну, по месту жительства. Отвезли в военкомат, посадили в поезд. Там медкомиссию не прошел. Меня отправили обратно в Ярославль.
А почему не прошли медкомиссию?
Давление и все такое, в общем, ты, говорит, нам не нужен.
У меня легкого нету, у меня продувает, я сразу ложу, у меня сразу возникает пневмония.
То есть вас с одним легким забрали в армию?
На 1/3 доли нету. Да, забрали.
Как мама отнеслась к тому, что вот вы решили пойти воевать?
Никак не отнеслась.
Ей все равно?
Ну, он сказал, дурак.
Вы сейчас с ней согласны?
Конечно. Я и тогда был с ней согласен.
А тогда были согласны?
Михайло каже, кілька разів був поранений, довго лікувався. Зрештою, коли вся його група загинула, опинився у полоні. Нині окупант в усьому винуватить російського диктатора.
Воюем не мы, воюет Путин, а мы так, мясо. Чем больше нас погибнет, тем и больше денег будет.
У кого?
Так у этих, у кремлевских правителей.
И за 2 дня у нас сгорело 4 буханки.
С людьми.
Я так предполагаю, да.
А за что русская армия воюет?
Вот это я даже сам не могу понять на этот вопрос.
Ну вы же пошли за нее воевать.
Даже не могу ответить на этот вопрос.
Вот вы за что воевали?
Я ни за что. Даже сейчас сижу, думаю и не понимаю, для чего все это было, чтобы погибло столько народу.
А вы знаете, какие сейчас потери российской армии почти за 3 года?
Нет. Ну да.
Более 800 тысяч человек.
Мне кажется, более.
Думаете, больше?
Мне кажется, больше.
Дмитро певен, колись українці та росіяни порозуміються, та дуже нескоро.
Как вы считаете, после того, что россияне натворили здесь, возможно ли какое-нибудь, хоть когда-нибудь примирение между народами?
Когда-нибудь будет, но не в ближайшее время. Как минимум полвека.
Обидвоє мріють повернутися додому. У Михайла термін контракту спливає найближчим часом, тож окупант сподівається, що удома його не чіпатимуть. А Дмитро ладен втекти у лісовій хащі.
Не хочу, у меня ни сил нету, ни здоровья, ни желаний, как и не хочу я никакой войны. Но она нужна. Дурак, что я сунулся с этим контрактом.
Заберу детей, куда-нибудь уеду, в Сибирь куда-нибудь, в тайгу.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
А от законспірований агент російської ФСБ намагався втекти з України. Як повідомляє Служба безпеки, ним виявився відомий адвокат із Дніпра. Правоохоронці затримали чоловіка в пункті пропуску Краківець. За даними слідства, адвокат коригував ворожі удари по Дніпру і видавав росіянам місця зберігання зброї ЗСУ. Відомо, що у грудні 23-го російський агент допоміг навести ворожі крилаті ракети на місцеву компанію, яка модернізує та відновлює безпілотники. Через нього окупанти дізналися точні місця розташування цехів і складів зберігання дронів. Тоді загинуло 6 людей, 30 були тяжко поранені. Куратором адвоката виявився його давній знайомий. Нині він співпрацює із ФСБ і має керівну посаду в одній з окупаційних адміністрацій Криму. Адвокату повідомлено про підозру за двома статтями. Йдеться про державну зраду і виправдовування російської агресії. Ворожому агенту загрожує довічне ув'язнення. Сьогодні в Україні День Соборності. Фото з привітаннями з тимчасово окупованого Криму опублікували активісти руху «Жовта стрічка». На світлинах патріотичні українці з різних куточків півострова від руки писали на папері слова вітань зі святом. Фотографії надходили з Керчі, Севастополя, Сімферополя, Ялти, Алушти, Армянська. Люди в окупації, зазначають активісти руху, відчувають важливість і зміст свята як ніхто. Це дуже символічно, що саме Крим – найбільший, найактивніший регіон українського спротиву, бо Кримський півострів – це Україна, йдеться у повідомленні.